Гімназія – це не просто школа. Це місце, де кожна дитина почувається у безпеці, розкриває свої таланти та отримує якісні знання. Наша гімназія – це сучасний навчальний заклад, де кожен учень отримує підтримку, розвиток і мотивацію до навчання. Ми створюємо комфортне середовище для зростання та самореалізацію. Особливу увагу ми приділяємо поглибленому вивченню англійської. Наші учні вільно спілкуються, працюють з автентичними матеріалами, беруть участь у програмах обміну в США та успішно здають міжнародні екзамени, навчаються в міжнародних вузах. З 5 класу школярі вивчають німецьку, другу іноземну мову. Це відкриває нові горизонти для навчання та подорожей. Безпека – це наш пріоритет. Гімназія має облаштоване укриття, яке забезпечує безпечне перебування і навіть можливість продовжувати навчання під час повітряної тривоги. Ми дбаємо не лише про знання, а й про гармонійний розвиток наших дітей. У школі працюють гуртки, проводяться заходи, організовуються екскурсії та спортивні змагання. Гімназія – це школа для життя. Приєднуйтеся до нашої родини.